Друзі, вітаю! Сьогодні для вас подарунок, медитація. Будемо релаксувати, будемо відпочивати, набиратися сил, відновлювати сили. І для того, щоб відчути себе, знайти в собі отой ресурс, який допоможе нам вставати вранці, давайте спробуємо з того, що ви будете просто слухати мій голос. Будете слухати мій голос і робити те, що я вам буду говорити, для того, щоб максимально відчути себе, розслабитися і зловити ту хвилю, яка допоможе вам далі пливти за своєю течією, а точніше очолити цю хвилю і бути зверху. Отож, слухайте мій голос. І зараз я пропоную вам відчути своє дихання. Зараз ви вдихаєте, вдихніть максимально глибоко, наскільки ви можете, і затримайтесь на кілька секунд з тим повітрям, яке вам вдалося вдихнути. Коли ви затримали, видихайте якомога повільніше. Давайте спробуємо разом. Вдихаємо, затримуємо дихання, затримуємо, затримуємо, тримаємо, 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 слухаємо мій голос. По можливості тримаємо скільки можете і повільно, повільно видихаєте через рот. Видихаєте, видихаєте і відчуваєте, як з видихом від вас відходить весь той негатив, який зібрався за минулі дні, все те, що вам не належить, це просто щось лишнє, яке ненароком потрапило до вас, і зараз воно вас покидає і летить від вас далеко-далеко світ за очі, і очищаєтесь ви з кожним видихом. Дихайте, знову вдихайте, вдихайте якомога глибше, затримуйте повітря і повільно-повільно видихайте. З кожним новим вдихом ви вдихаєте свіжість, ви вдихаєте нове життя, ви вдихаєте радість, позитив. Затримуйте це, щоб ці молекули щастя якомога глибше поринули в ваші клітини і заповнили собою весь ваш організм. І з видихом ви позбавляєтесь лише того, що вам не потрібне, залишаючи в собі всередині ту радість, те щастя, яким ви наситились, і обов'язково здоров'я. У вас, в вашому організмі залишається лише здоров'я, і ваші клітини насичуються лише здоров'ям і радістю, щастям та любов'ю. Зробіть кілька вдихів і видихів.
Тепер відчуйте ваше серце. Ваше серце завжди з вами. Ваше серце б'ється незалежно від того, слухаєте ви його чи ні. Незалежно від того, відчуваєте ви його стукіт чи ні, воно завжди буде битися і б'ється прямо зараз. Його ритм дещо сповільнюється, заспокоюється і надихається новими приємними емоціями. Можливо, у вас з'являються якісь приємні спогади, можливо, приємні спогади, які були нещодавно, або приємні спогади з вашого дитинства, з вашої юності, молодості. Можливо, це якісь приємні запахи, приємні відчуття, відчуття дотику, відчуття смаку. Можливо, це смак якихось солодощів, морозива, солодкої вати з'являється в вашій голові. Ви можете заплющити очі і поринути в той епізод, який нагадує вам про щось таке приємне, смачне. Можливо, навпаки, ви любили щось таке гостреньке і яскраво виражений смак, який вас просто зачаровував, піднімав вам настрій, і ви чимдуж бігли туди, куди ви хотіли. Це може бути не лише смак, це може бути запах, аромат чогось такого приємного. Можливо, це аромат свіжоспеченого запашного хліба, або це запах свіжоскошеної трави, зеленої, багряної. І ви біжите по цій траві чимдуж, відчуваєте свободу, вітер. Просто теплий вітер дме вам в лице, але він так ніжно огортає вас, що ви відчуваєте усіма клітинками свого організму цей теплий весняний вітер. Вам хочеться розправити руки, ніби крила, і летіти, летіти, чим далі, чим вище. Ви вже так далеко забрели, забігли, ця трава так пахне. І ви бачите під собою не лише траву, а й квіти. Цей запах весняних, а можливо літніх квітів, який просто огортає вас. Він такий насичений, він такий дурманящий і свіжий, що вам здається, що голова зараз закрутиться від щастя та від радості, від якоїсь ейфорії, від свободи, яка вас просто підіймає вище неба, вище всієї планети Земля.
І тут, можливо, вам захочеться десь відпочити, можливо, повернутися на цю землю і прилягти в цю шовковисту траву, просто лягти на спину і потонути десь на хвильку в цій дурманящій траві запашній зеленій, подивитися на небо і відчути під собою землю. Землю таку теплу, таку гарячу, яка вас зігріває до кінчиків пальців. Ви відчуваєте під головою, під своїм тілом, під спиною. Ваші руки торкаються землі, гарячої землі, яка вкрита шовковистою зеленою травою. І ви відчуваєте, як вас огортає теплом, ніжністю, добром, любов'ю. Ось ця земля гаряча, дихаюча, земля вкрита шовковистою травою та квітами. Ви ніби купаєтесь в ній, ніби в морі. А якщо б на хвильку, на хвильку уявити, що це не трава, це не трава, а тепле море. Тепле море, яке хвилями лоскоче ваші ніжки, лоскоче ваші ніжки і цілує ваші п'ятки. Хвилі нагортають, нагортають та нагортають чисто, дзеркально чисту воду з піною. Ця піна, вона така тепла та духмяна і пахне такою свіжістю та сіллю, що здається, що ви відкрили перед собою не просто море, а цілий світ. Цілий світ у ваших долонях. Ви опускаєте руки в цю воду, ви доторкаєтеся до цієї теплої, солоної морської води і набираєте повні жмені щастя. Щастя, яке просто спускається по ваших руках і тече, тече все далі і далі, спускаючись по вашому тілу. Хвиля за хвилею, ви лежите на березі, а море огортає вас хвилями і зігріває вас піною, білою, кучерявою, легкою та запашною піною морською. Ви відчуваєте і доторкаєтеся до цього всього, змішуючись з піском, змішуючись з водою, бо ця вся гуща, вона переповнена теплом, любов'ю, що ви відчуваєте, що у вас з'являються сили. Море каже, ти просто лежи, ти просто насолоджуйся, насолоджуйся моїм теплом, моєю прозорою, чистою та теплою водою. Відчуй мене всіма клітинами свого організму.
Я буду тебе зігрівати, я буду тебе огортати, ти просто лежи, не рухайся, нічого не потрібно робити. Я твоє море, і я огорну тебе так, як маленьку дитину. Я зігрію тебе, я вбережу тебе, я дам тобі сили, я дам тобі наснаги, я дам тобі здоров'я. Ти відчуєш щастя, любов та радість усіма клітинками свого організму. Ти наповнишся настільки, наскільки це можливо, бо в тобі вся сила, бо з тобою весь всесвіт, бо ти найкраще, що є в цьому світі. Те саме чудесне, те саме прекрасне, що можна було придумати та створити. Усе найкраще зібрано в тобі. Ти і є любов. Дихай, дихай повільно і відчувай своє дихання, відчувай своє серце, відчувай любов в своєму серці, здоров'я, сили, сили, які в тобі завжди були, є і будуть. Для всього, що ти захочеш, бо ти вартий найкращого, ти варта найкращого, ти є найкраще в цьому світі. Дихай, дихай, дихай.